Між собою, тому ми починаємо рух. Вони йдуть в одному напрямку, лівий поворот, дивимося в зеркало, що транспортних засобів немає, виїжджаємо з двору, правий поворот, дивимося зліва, немає транспортних засобів. Повертаємо праворуч і на першій передачі нікуди не спішимо.
Маленьке право, е, е, маленьке прохання ледь гучніше е, казати, щоб, е, що, щоб достеменно було чути на запис.
Добре. То ви ж казали, що чути.
Ні, чути, але краще перестрах...
Правий поворот, повертаємо праворуч. Під'їжджаємо до перехрестя, так як зліва йдуть транспортні засоби.
перестрахувати.
У нас світофора то немає, але ми не можемо повернути, чекаємо, коли буде або просвіт нормальний, да, або буде нормальний просвіт.
Нам світлофора немає, але, але, але он світлофор.
Так, тому нам зараз краще дочекатися зупинки транспортних засобів з лівого боку. Або якщо їх не буде. Порушення не буде, якщо ми виїхали б зараз на перехрестя, давши їм дорогу. Но так як їх є багато, для нас безпечніше зараз чекати зміни світофора. От він міняється, вони зупиняються, і ми починаємо рух. Виключаємо поворот. Тут включаємо правий. Робимо напрямок руху, виключаємо поворот. І спускаємося вниз. Це є перешкоди для нашого руху.
Угу.
Перед ними ми маємо включати лівий поворот. Йде зустрічний автомобіль, пропускаємо.
Ось.
Вийшли на смугу зустрічного руху, виключили поворот. І їдемо без поворота, поки не буде останнього транспортного засобу, який перешкоджає нашому напрямку руху. От він, правий поворот. Виключили поворот.
І можемо не розминутися.
Да, тут дивимося, перешкода водіїв зустрічних автомобілів, вони нас пропускають. Але ті, що вже почали рух, ми мусили пропустити також. Не спішимо, їдемо прямо, так як зараз ми виходимо на головну дорогу. Головна дорога по знаку у нас дати дорогу зліва вперед. Включають правий поворот, хоча такої аж необхідності великої немає. Хай буде, да.
Тут правий. Смысл?
Дивимося ззаді, немає транспортних засобів, виключаємо поворот і виходимо далі. Ну, показано, що ми типу вливаємося в потік на головну дорогу.
Странно.
Хоча на практиці я би цей поворот не включав, бо дорога йде чисто прямо.
Вот именно.
Ну, я бачу, що на екзаменах його включають.
Маршрут тут не загружений. Слідкуємо тільки за пішохідними переходами, зупинками маршрутних транспортних засобів. Таких обгонів, як робить он водій переднього автомобіля, робити нам не треба.
Да, это рискованно.
У нас час йде, нам треба його використати повністю, тому спішити нікуди не треба. Акуратненько їдемо за транспортними засобами. Я вже наголошував про те, якщо впереді йде учбовий автомобіль по маршруту, ви можете за ним чіпитися і помаленьку їхати, робити все те, що робить він. А дещо і краще, ніж він. Два залізнодорожніх переїзда, вони не закриті. Знака стоп тут немає, тому просто призупиняємося для того, щоб на ямах акуратніше пройти. І таким же чином проїжджаємо слідуючий залізнодорожній переїзд. Да, бажано, щоб ви подивилися вправо і вліво, чи немає поїзда. Тут включаємо лівий поворот, йдемо по головній дорозі і зразу його виключаємо.
Угу. Угу.
Піднімаємося доверху. Як тільки водій тормозить, значить і ви починаєте тормозити. Це для вас сигнал. Ви повинні прогнозувати ситуацію. Можливо, буде гальмування, зупинка або ще щось.
Он включает поворот, потому, потому справа препятствие.
Він включає поворот, є видно стоячий транспортний засіб.
Ага.
І ми це робимо, якщо немає зустрічних автомобілів, виключаємо поворот і знов правий поворот.
А мы же за ним не видим.
Ну, треба, щоб бачили. Або одночасно з ним, якщо він їде, то і нам повинно хватити місця. У нас світофор. Поки що зліва я бачу, що він зелений. Що то я його... А, от в правому є десять секунд, дев'ять, вісім нам хватає. Переїжджаємо. Слідкуємо, ще раз повторю, тут дуже багато зупинок в заїзних карманах, маршрутних зупинок.
Угу.
Знову ж таки гальмування. Пішохідний перехід. Водій пропускає пішоходів. Робимо ми це також. Бачите, водій фури включає навіть аварійку, показати, що це перешкода є для руху, щоб ми не норовили його об'їжджати.
Ага.
Ну, це так.
Это водительский жаргон.
Такого, так, можна сказати так. Тут поворота включати не треба. Це заокруглення дороги сприймається. Щоб краще бачити проїзну частину, хоча обганяти ми нікого не збираємося, можна ще трошки збільшити дистанцію для, до транспортного засобу, що їде попереду. Так краще видно виход пішоходів справа і зліва.
Угу.
А здесь, да, главное имеется в виду, что, это, что слева примыкает второстепенно, да?
Да. Це знак перед перехрестям. Якщо він йде за перехрестям, то він буде розповсюджений на всю дорогу, поки не буде відміняючого.
Угу.
От знову продублювали знак головна дорога.
Угу.
Пішохідних пішоходів у нас немає, їдемо далі. Тут дорога вже така, як поза населеним пунктом, але це вважається черта города, тому світла включати не обов'язково.
И ограничение скорости.
Ограничення швидкості діє, так як це територія населеного пункту.
Вот. Вот.
Тут будемо розвертатися в місці розвороту автобуса. От справа написано: увага, розворот автобуса.
Ага.
Включаємо правий поворот. Тримаємося за водієм вантажного автомобіля.
Вот, вот где она подсказка.
Він буде повертати праворуч. Ні, не повертає він праворуч. Він теж хоче розвертатися або щось таке.
А зачем? О,
А, тоді ми за ним. Потихеньку не спішимо. Він хоче робити розворот.
как у него прицеп наклонился. Стрёмно.
Ні, це в нього піднятий мост, так як він пустий для економії. Об'їжджаємо. На суцільну лінію не наїжджаємо, наїжджаємо тільки в тому випадку, якщо стоїть автобус, який нам заважає.
Ага.
От ми пересікли трошки суцільну лінію, але це не страшно. І от повертаємо за цим автомобілем. У нас дати дорогу, трикутнички, розмітка, яка попереджає нас, місце зупинки вказує в разі необхідності.
Ага. То есть, то есть, то есть знака нету, а есть только дорожный раз.
Ну, знак є, вон десь він там, може і немає вже.
Не, ну он, он не, непонятно куда показывает.
Справа нема, зліва далеко. Переїжджаємо, отут, де переривчаста лінія розмітки. Вирівнялись другу і так само цугукаємо назад в тому ж самому напрямку. Так само нікуди не спішимо, дотримуємося всіх заходів безпеки. Безпечна швидкість, безпечна дистанція, безпечний інтервал. Постійно такі речі треба не забувати. Виход пішоходів на проїзну частину, особливо на пішохідних переходах, в тому числі.
Головна дорога йде прямо. Є маршрутний транспортний засіб, але в нього поки що включений правий поворот. От він вже включив лівий поворот, але ми вже фактично з ним порівнялися.
Да, ми, ми з ним, ми з ним порівнялися.
І пропускати його вже просто в нас не було ні можливості, ні резону. А він, в свою чергу, повинен сам впевнитись в тому, чи даємо ми йому дорогу, чи ні, щоб запобігти Д Т П.
Тобто відповідальність це двобічна.
На ньому відповідальність. Просто знову ж таки винити, що ми йому дали дорогу, не дали дорогу, в даному випадку недоречно. Якби ми завчасно бачили в нього лівий поворот і його не пропустили, тоді так.
Угу.
От йде впереді учбовий автомобіль, так і за ним собі тримаєтесь, дотримуючись безпечної дистанції. Нікого не обганяєте, навіть якщо це буде трактор. Йде суцільна лінія, небезпечні повороти. Навіщо воно вам треба?
Обмежена оглядовість.
Хіба що для об'їзду перешкоди, то це інше питання. От стоїть у нас перешкода, включаємо лівий поворот, як водій учбового автомобіля, виключаємо поворот.
Угу.
Слідкуємо за виходом пішоходів на проїзну частину із-за транспортних засобів.
А, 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 ага.
Тим більше світофор червоний. одинадцять секунд, готуємося або до зупинки, або стараємося завчасно зменшити швидкість, щоб не зупинятися. Ну, в даному випадку у нас виходить, можемо перейти зразу на другу. Так як ми не зупинялись, продовжити рух. Тут поворот не включаємо, це заокруглення дороги. І на перехресті також поворот не включаємо, тому що якщо ми включимо правий поворот, що йдемо по головній дорозі, то є ще другорядна дорога правіше.
Угу.
І ми тоді введемо оману інших учасників дорожнього руху. В цю, в цьому напрямку, коли ми їхали, ми включали поворот, а назад не включаємо на цьому ж самому перехресті. Ну, пішохід, непонятно, хотів він йти чи ні. Стояв щось там.
То есть пропускаем, когда пешеход уже ступил на проезжую часть.
Ну, по правилах так, але якщо ми бачимо, що людина хоче перейти, ну от я в зеркалі бачу ззаді, що він тільки що перейшов дорогу.
Угу.
Тобто все-таки хотів. Може, не перед нами, але перейшов. Просто якщо людина хоче перейти, то видно, що вона хоче перейти. Якщо стоїть, непонятно, дивився в телефон, щось там. Ну, в даному випадку ви як учбовий автомобіль на екзамені повинні були б, певне, що зупинитися, щоб дати йому дорогу.
Вот называ- называется контакт водителя с пешеходом.
Так, так, щоб не було потім вам помилки, що ви його не пропустили. Хоча камера пише тільки всередину під час екзамену. І говорити про те, що ви справді дали чи не дали йому дорогу.
Так, э, та- та- так, а звук камера пишет?
Да, звісно.
О, то есть можно э, комментировать свои действия, да?
Не можна. Що самі до себе?
Угу.
<laughs> Ну, я ще не бачив, але певне, що можна. А чо ні?
Нет, это, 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 э, да, дополнительный, ар- дополнительный аргумент для доказательства своей правоты.
А чо ні? Це буде вам, це буде доказовою базою. Що ви не, та, що ви не порушили нічого. В принципі, я з вами згоден. Тут все йде заокруглення. Зараз головна дорога повертає праворуч, і ми йдемо по головній дорозі. Ми виїжджали звідти з другорядної, де їде вантажний автомобіль. Тут включаємо правий поворот, як зробив учбовий, і виключаємо поворот. Піднімаємося до гори.
Ну да, потому, по- по- потому что...
Фактично ми нікого не обганяємо. Ну, при необхідності я собі дозволю його тут обігнати. Нічого мені це не забороняє. Виключив поворот і завершення обгону, правий поворот. У нас обов'язковий напрямок руху праворуч, дати дорогу. Треба бути дуже обережним, так як ми виходимо на головну дорогу, де зліва підходить аж два ряди.
Да.
Тому, якщо транспортних засобів немає, виходимо на головну дорогу. Маршрут номер три пролягає далі прямо на Тернопільський круг, де ми вже з вами були, розворот і вертаємося назад. А ми будемо повертати ліворуч. Це буде маршрут номер чотири считатися.
Ми були на інших маршрутах.
Так, ми вже його бачили, той напрямок руху.
Так.
Якщо світофор зелений, заїжджаємо в центр перехрестя, не пересікаючи суцільну лінію ліворуч.
Що, щоб можна було на на червоний сигнал за- закінчити.
І от з автомобілем Toyota ми можемо проїхати одночасно, але кожен з нас пропускає зустрічних.
Закінчити.
От до слідуючого автомобіля ми не встигаємо, можемо зробити поворот або почекати, щоб проїхав ще він.
Угу. Ні, ну на перший ми по-любому повернули.
Спускаємося донизу.
Знайома нам вже ситуація. Включаємо лівий поворот.
Да, останавливаемся перед стопом.
Виключаємо поворот. Перед знаком стоп стаємо. Правий поворот, виїжджаємо за лінію стоп, стаємо. Глушимо двигатель. Ставимо на одну із нижчих передач, ставимо на ручник. Відстібаємося. Маршрут завершено.